Сьогодні ми з колегою та нашими лікарями-інтернами спеціальності епідеміологія готуємо демонстраційний матеріал на майстер-клас з антибіотикорезистентності бактерій. Будемо вивчати антимікробну дію мазей та очних крапель з певними антибіотиками методом дифузії в агар або методом колодязів, як його ще називають. Спочатку підписуємо чашки Петрі першими літерами антибіотиків, що входять до складу наших чотирьох препаратів, для того, щоб при обліку результатів ми чітко знали їх назви. В чашки ми вже розлили по 10 мл стерильного МПА і почекали, поки він остигне та застине. Тепер наша задача розмістити на рівній відстані один від одного та від країв чашки тонкостінні металеві циліндри діаметром 8 мм і висотою 10 мм. Перед тим циліндри були проавтоклавовані в дистильованій воді. Беремо профламбованим пінцетом кожний циліндр і розставляємо в чашки Петрі на ті місця, що ми попередньо підписали на зворотньому боці дна. Після цього ми будемо другим шаром вносити поживне середовище Мюллера-Хінтона з інокульованими добовими стандартними тест-культурами. Ці культури рекомендовані ВООЗ. Сьогодні ми вивчаємо антимікробну активність наших препаратів на двох культурах. Це золотистий стафілокок, Staphylococcus aureus, і сінна паличка Bacillus subtilis. Після розплавлення поживного середовища вимірюємо його температуру. 46 градусів. А треба від 40 до 45, щоб приготувати суспензію з тест-культурами. Тому чекаємо, поки остигне наше середовище. Все, 42 градуси. Розпочинаємо. Марина зробила по 1,5 мл суспензії бактерій у фізрозчині зі скошеного агару. Оптична щільність складає 10 в 9 ступені КО на мілілітр, яку ми вимірювали на денситометрі. Тепер вносимо 13,5 мл остиглого середовища в суспензію. До мітки ми попередньо позначили рівень. Внаслідок того, що лійку ми не простерилізували, все тепер залежить від майстерності Марини. Трохи перемішуємо суспензію в середовищі і рівномірно заливаємо його відразу другим шаром в чашки з циліндрами. Головне це робити швидко, оскільки остигле середовище миттєво застигає.
Все, чашка з першою культурою у нас готова. Тепер Дар'я робить такі самі дії для засівання іншої тест-культури. Після того, як середовище застигло, необхідно обережно витягнути циліндри та помістити їх в дезрозчин. Якраз в ці лунки, які називають колодязями, ми будемо вносити наші досліджувані препарати. Це наші мазі, що ми придбали для майстер-класу. Дар'я рівномірно та обережно вносить їх в кожну відповідну лунку. Для рівномірного дифундування препарату в агар його слід розподілити скляною паличкою, які перед тим стерилізуються. Після кожної мазі скляна паличка поміщається в дезрозчин. В останню лунку ми вирішили внести очні краплі з антибіотиком. Для повного заповнення лунки знадобилося 3 краплі. Все, тепер через 30 хвилин ми віднесемо чашки в термостат на інкубацію за температури 37 градусів на 24 години. Оцінку антибактеріальної активності дослідних речовин проводили вимірюванням діаметра зон затримки росту. Наші тест-культури виявилися чутливими та високочутливими до дослідних препаратів. Приклад ви можете побачити на фото разом зі схемою дослідження. Існує також інший, більш спрощений метод колодязів, коли після застигання агару на нього засівають тампоном суспензію тест-культури, а потім із поживного середовища виколюють колодязі діаметром 5,5 мм. Це можна зробити насадкою на піпетку або іншим способами. І після виконання всіх попередніх маніпуляцій у лунки вносять дослідну речовину по 100 мікролітрів.